Кальварія Пацлавська – село у східній Польщі, розташоване на високому пагорбі неподалік від українсько-польського кордону і за 18 кілометрів від Перемишля. Тут проживає лише 78 осіб.
Кальварія Пацлавська – невеликий населений пункт у південно-східній частині Польщі, за 18 кілометрів від Перемишля. Тут мирно співіснують старенькі хатинки та сучасні будинки відпочинку для туристів. А також тут неймовірно красива природа, яка нагадує українську.
В цьому маленькому селі завжди людно, особливо в неділі та свята, адже тут є неймовірно красивий і величний костел Матері Божої Кальварської. На землях, що належали селу Пацлаву, у другій половині 17 століття збудували монастир із думкою створення тут хресної дороги. Тому на схилах пагорба виникли стації – Кальварські каплиці хресної дороги. У 70-х роках 19 століття Пацлав став центром паломництва для віруючих греко-католицького обряду, адже, як розповідають місцеві, ікона Матері Божої зцілювала людей від різних недуг.
Костел Матері Божої Кальварської – це своєрідна польська Ченстохова. Сюди приїжджають паломники не тільки з Польщі, але й з України. До слова, тут є образ Діви Марії, привезений з українського Кам'янця-Подільського. Напередодні Вербної неділі наша знімальна група теж відвідала це святе місце.
У середині 18 століття монастир та костел згоріли. Існуючий донині комплекс барокових будівель зведено у 1700-х роках. Будівлі кілька разів відновлювали та перебудовували. Поставлені раніше дерев'яні хрести замінили мурованими і дерев'яними каплицями. Так виникла нова кальварія для греко-католиків. Сюди приходять та приїжджають багато вірян. Служби Божі у костелі дещо відрізняються від українських, проте поляки дуже віруючі і, до прикладу, в неділю тут проводять кілька богослужінь аж до вечора і завжди людно. Багато паломників приїжджає із України. До слова, щосерпня з нашої держави відбувається проща до костелу, де в Пацлавської Божої Матері прочани випрошують ласки для себе, своїх родин, церкви та українського народу.